Ну що, любі друзі, знову рада вас бачити в себе на каналі. І сьогодні ми продовжуємо робити розклади на цю осінь, на осінь 2024 року. Ми зробимо розклад для раків. Подивимося, що їм готує наша осіння пора, що їм варто очікувати, чого їм варто остерігатися. Як завжди, нагадую вам, що розклади в мене загальні, вони резонують не з усіма. Так? Тому якщо вам потрібен особистий розклад саме з ваших якихось питань, то звертайтеся або в особисті, або в коментарі, або в телеграм звертайтеся. А зараз ми глянемо, що очікує раків взагалі. Так, подивимося, які головні енергії будуть переважати в їх житті восени. І подивимося на їхнє любовне життя, роботу, здоров'я, несподіванки місяця, сюрпризи, а також подивимося поради карт. Тобто всього буде потрошку. Всього буде потрошку. Отож, давайте наглянемо. По-перше, подивимося, що чекає раків восени, загальні тенденції. Давайте наглянемо. Отож, так, слухайте. Осінь у вас буде присвячена дуже серйозно, тут такі, знаєте, емоційні качельки, тому що я бачу, що от у вересні у вас будуть серйозні якісь відносини з королем кубків, і це такий, знаєте, хлопець, дуже, дуже розуміючий натуру людей. Ну, не хлопець, чоловік, звичайно ж, король кубків – це досить зріла людина, тобто це людина, яка дуже розуміє, що в душі, що на серці в інших людей. Він такий дуже емпатійний, дуже такий розуміючий, але трошки от маніпулятор, тобто може бути трошки негативу тут, але не завжди. Тобто дивіться, з ким у вас будуть такі моменти. А якщо ми дивимося на цей місяць безвідносно персональний, просто як на енергії, то так, це буде про кохання, про встановлення відносин, можливо, про серйозні відносини з кимось. Також може бути вказівка на те, що вам потрібно знайти емоційну рівновагу, тобто опанувати свої емоції і стати саме хазяїном свого емоційного стану, тому що король кубків – це контроль, це розуміння, що я відчуваю, чому я це відчуваю і як я на це маю реагувати. Це такий, ну, дуже сильний рівень контролю і розуміння свого емоційного стану. Тому, скоріше за все, вересень місяць у вас буде присвячений тому, щоб знайти оцю от рівновагу. Це, до речі, дуже гарний момент, який, ну, це такі навички, які треба опанувати кожному. Далі, у жовтні у нас буде якась така не дуже приємна ситуація, тому що будуть такі от знов качельки, і ви будете почуватися як людина, яка, ну, скажімо так, втратила набутий результат. Тобто по п'ятірці кубків, як ми бачимо, тут будуть якісь втрати, якісь будуть переживання, такі якісь нерви трапляться. От, але це не буде 100% ситуація. Як ми бачимо, тут три кубки пролиті, тобто будуть якісь такі розчарування, але два кубки стоять цілі. Тобто це не буде на 100% там, знаєте, патова ситуація, коли знаєте, депресія, скандал, емоційні ями такі. Це буде все ж таки ситуація, коли частина буде втрачена, частина буде збережена, але все одно буде такий трошки, знаєте, от негативний стан, така осіння депресія. От, так що по цій карті слідкуйте за собою уважно, не давайте собі впадати прямо от в ці такі емоції. Їх потрібно, звичайно ж, переживати, але не давайте собі занурюватись дуже глибоко, тому що осінь, як ви самі розумієте, вона такий момент, такий період в житті людей, коли оця вся така осіння хандра, вона може це все дуже пришвидшити і поглибити такий природній стан. От, тому контролюйте себе. Але, як ми бачимо, тут кубки і тут кубки у нас, тобто два перші осінні місяці будуть, до речі, такі от, ну, всі присвячені емоціям, всі присвячені якимось подіям в житті, на які ви будете реагувати дуже емоційно. Тут буде і контроль, і тут буде, в принципі, моменти, які будуть перевіряти ваш контроль. Тобто тут цей місяць присвячений контролю за емоціями, а цей місяць буде присвячений тому, наскільки добре ви навчилися контролювати себе, наскільки ви добре справляєтесь з такими емоційними проблемами. Стосовно листопада, дивіться, по листопаду це буде місяць перевірки. Тобто вони прямо всі три карти, вони йдуть, знаєте, як однією лінією, коли тут контроль, коли тут перевірка вашого контролю, ви вчитесь контролювати свої емоції, тут ви, доля вам посилає, скажімо так, перевірку, дивиться, як ви справляєтесь з такими моментами. І далі в листопаді у вас суд, тобто суд, коли вам треба буквально, знаєте, восстати з мертвих, як то кажуть, взяти себе в руки, тому що це буде серйозна перевірка долі. Я не знаю, що там у вас таке може трапитися, але це прям такий кармічний момент, коли це от саме буде перевірка, наскільки добре ви справляєтеся зі своїми проблемами в плані емоцій, тому що ці карти, вони всі про емоції, про контроль емоцій, про те, щоб не піддаватися депресії, незважаючи ні на що. Дуже цікава осінь, насправді, але дуже важлива, тому що, дивіться, воно прям все так і йде. Ну, давайте наглянемо далі. Давайте наглянемо, що у нас там буде відбуватися у раків в любовному житті. І, як завжди, я дивлюся три категорії людей. Тих, хто знаходиться в стабільних відносинах, хто одружений або хто в громадському шлюбі знаходиться, тих, хто самотній і шукає когось для відносин, і, звичайно ж, тих, хто знаходиться в любовному трикутнику. Тобто всі ці групи людей ми з вами зараз подивимося. Отож, ті, хто в стосунках, самотні в пошуку, і ті, хто в любовному трикутнику. Що вас очікує цієї осени 2024 року?
Уху, ті, хто в стосунках, слухайте, у вас досить буде такий, знаєте, пристрасний <laughs> період. Тобто все буде горіти і палати, і це буде такий, знаєте, італійська пристрасть буквально. Дуже емоційно, дуже так, знаєте, слухайте, ну прям тут у вас буде розпалення пристрасті знову у вашому шлюбі, якщо у вас був такий період, знаєте, стабільності або віддаленості, це може бути, знаєте, така дуже серйозна пристрасть. Можливо, у вас чоловік повернеться з відрядження, знаєте, багато ж зараз хлопців у нас служать, як ви знаєте, і хто повертається <laughs> до дружин, то там може бути дуже пристрасні, скажімо так, часи. То це може бути такий період, коли повернувся чоловік з відрядження, у вас там просто вогонь і пристрасть повсюди, але так, для сімейних пар, для тих, хто в стосунках, осінь тут вам обіцяє пристрасні відносини. Знаєте, і такі, як би це вам сказати, категоричні. Категоричні досить, знаєте, що або я, або ніхто, і прям таке все палає в душі. От. Ну, але це добре, це таке, знаєте, освіжити відносини непогано. Так, давайте наглянемо на тих, хто у нас в пошуку. В пошуку, ну, знаєте, тут така ситуація, що ви нібито ви в пошуку, але реально вам не хочеться нічого шукати. От знаєте, це такий, знаєте, тиск суспільства, коли всі вам кажуть, слухай, ну тобі вже там, я не знаю, 30, 35, 40, що ти все один, чи все одна, от всі одружуються навколо. І ви почуваєте цей момент, коли от у всіх щось відбувається, а у вас нічого, і вам от начебто треба також піти щось там собі когось знайти, але так не хочеться, так це все вже задовбало. Ну от реально, це такий внутрішній супротив, коли ну начебто треба, але от немає ніяких сил, ви просто сидите на попі рівно, і вам оце все дофіга не треба. Ну от не хочеться виходити з квартири, не хочеться нікуди на ці побачення ходити, оце навіть фінансово не хочеться оце витрачати гроші, якщо ви чоловік, або якщо ви жінка, оце все треба, манікюр, педикюр, це все треба причепуритися і кожен раз по новій, і воно так це... Ну, знаєте, коли ти вже постарше, то це вже трошки немає такого сильного значення, і воно все таке от дратує трошки. І от у вас буде таке бажання, знаєте, на це все наплювати і проігнорувати. <laughs> Але суспільство буде тиснути, або родина, або там, я не знаю, всі навколо. І у вас буде така, знаєте, момент боротьби, і ви будете, знаєте, то піддаватися цій боротьбі, то програвати, то будете ходити на побачення, то будете, знаєте, казати, та нафіг воно мені треба, посиджу вдома, подивлюсь там серіальчики або там висплюсь після роботи. От такий момент для тих, хто в пошуку.
Далі, для тих, хто в любовному трикутнику. Ну, ситуація невизначеності продовжується. Тобто те ж саме, ті ж самі, знаєте, качельки, туди-сюди, ніхто ні з ким не розлучується, остаточного рішення не прийнято. Куди вам діватися далі, як це все розрулити, невідомо, тому що, ну, майбутнього тут поки що не видно ніякого позитивного. Тобто ситуація буде отак от стагнувати протягом осені і ніяк не вирішиться. От ось так от. Ну, як ви бачите, у дівчини закриті очі, вона не знає нікуди йти, ні що вирішити, в такому на перепутті, скажімо так. От. Далі давайте надивитися по роботі. Раки, давайте наглянемо вам роботку, подивимося, що там у вас відбувається в плані роботи. Також глянемо по трьох категоріях людей. Для тих, хто працює в наймі, для тих, хто в пошуку роботи, і для тих, в кого свій бізнес. Подивимося, що там кого очікує. Що там кого очікує, на що вам, раки, треба звернути увагу. Подивимося, подивимося. Так, давайте наглянемо. Для тих, хто в наймі, для тих, хто в пошуку роботи, і для тих, в кого є свій бізнес. Отакої, подивимося. Так, для тих, хто в наймі, що там у вас відбувається? Слухайте, ну у вас буде такий, знаєте, прилив енергії, і там у вас на роботі щось так як закрутиться, буде дуже швидко розвиватися події. І будуть у вас такі, знаєте, от, можливо, це щось таке пов'язане, знаєте, із періодом звітності або періодом оцього ажіотажу перед святами новорічними, коли у вас от деякі роботи, вони такі, от, знаєте, сезонні, коли є такий період, коли дуже активно все розвивається. Це у вас буде, ваша осінь буде дуже активна, там будуть дуже швидко змінятися події, дуже багато роботи буде, коротше, ви будете повністю зайняті, повністю в цьому ритмі, в цьому темпі працювати, що там без продиху буквально, знаєте, коли треба всюди встигнути, все зробити, і ще й треба себе показати як активного такого позитивного співробітника, бути там або тімлідером, або кимось іще. І от такий момент може бути у вас. От такі у вас будуть справи на роботі, тих, хто в наймі, далі тих, хто в пошуку роботи. Давайте наглянемо. Четвірка кубків. Ну, тут у вас буде багато пропозицій, але також тут така ситуація, коли у вас з усіх боків, знаєте, будуть вам писати, виходьте на роботу, виходьте на роботу, і там вас запрошують, і сям вас запрошують, але ви просто втомитесь від цього, від такого, знаєте, величезної кількості різних пропозицій по роботі, що вам це все також надоїсть, і ви скажете, я вже задовбався це все шукати. Тобто вибір тут буде дуже складний. Ну, от коли забагато, тобто, можливо, у вас якась така спеціальність дуже знаєте, всім потрібна, що вас будуть просто тягати в різні боки. І ви скажете: "Я цього вже наївся, ну досить мені, я вже от не можу просто, вже дістало мене все це. Оця втомився від цих всіх, знаєте, співбесід, від оцих всіх job interviews, коли там і там треба піти, і там треба резюме підправити. І, ну, дуже така буде ситуація для вас виснажлива. Тобто у вас буде дуже великий вибір, але це вас буде виснажувати саме весь процес такий оцього хождіння по всіх співбесідах, оці всі зуми, зідзвони з HR-ами, таке буде трошки, ну, піддіставати вас буде. Ви такого не любите, ви любите, щоб у вас було більш все стабільно. От раки не любить такого, знаєте, періоду невпевненості. Так, для тих, в кого є свій бізнес, слухайте, у вас тут просто свято, у вас будуть якісь такі, ну, я б не сказала, що тут якісь прибутки, але у вас там чи то корпоративна вечірка намічається, чи то якась тусня така, тобто чи ваша робота пов'язана з якоюсь, знаєте, публічністю, коли, ну, треба десь проявляти себе публічно, тобто працювати на репутацію, але у вас там просто буде, ну, от, постійний, знаєте, такий калейдоскоп якихось вечірок, якихось зустрічей. Тобто, ну, це прямо про комунікацію. Там треба постійно буде вам з кимось тусити, щось влагоджувати. Або це такий момент, знаєте, коли у вас робота по налагодженню якихось контактів, і вам треба, знаєте, постійно ходити з кимось випивати в барах. Ну, оці от такі, знаєте, робочі обіди, вечері, сніданки, коли ви практично не в офісі працюєте, а десь от працюєте на виїзді. От таке от може бути, але, як ви бачите, пити будете багато, тобто майте це на увазі. От, ну, або, знаєте, з майбутніми партнерами шукати партнерів, налагоджувати також стосунки. Як ви знаєте, для бізнесу то такі питання, вони вирішуються частіше за все не в офісах, а десь в такій більш невимушеній атмосфері. Тому от дійсно, можливо, така тема, знаєте, бари, ресторани, коли треба там і з тим перетерти партнером, і з цим, і з цим, і це весь час, знаєте, за келишком чогось такого алкогольного. От така у вас буде осінь, раки. Далі давайте подивимося на здоров'я, що там у раків зі здоров'ям буде відбуватися восени. Знову дисклеймер, я завжди кажу, повторяю, якщо ви себе погано почуваєтесь, то не орієнтуйтеся на карти, йдіть до лікаря, тому що здоров'я – це серйозно. Карти вам тільки дають невеличку підказку. Невеличку підказку, але ви не перекладайте на них відповідальність за своє здоров'я і звертайтеся до спеціалістів, якщо вас це турбує. Отож, здоров'я в раків на осінь. Вісім жезлів, ну не дуже гарне здоров'я, знаєте, тут у вас буде якийсь момент, Що щось вас тривожить, але ви не знаєте, з чим робити. Якась або прихована течія хвороби, або щось таке, що важко діагнозувати. Щось якісь у вас будуть симптоми проявлятися, але воно не буде зрозуміло, до чого ці симптоми. Якось воно буде оце не визначено. Так що, ну, треба перевіритися і не пускати це на самотік, як то кажуть, тому що щось таке є. По вісімці жезлів щось є, якась хвороба, але, ну, вона не критична, тому що тут по вісімці жезлів вихід із ситуації є. Вона не настільки драматична, а не вісімка жезлів, вісімка мечів, вона не настільки драматична, як десятка мечів, тобто проблеми є, але їх можна вирішити. Але момент затик по цій карті в тому, що ви поки що не бачите вирішення. Тобто там є оці якісь моменти, може, як я вже казала, бути щось такі симптоми, які непонятно до чого приткнути, або щось таке, що, ну, буде важко діагнозувати, і вам треба буде побігати по лікарях, поздавати, знаєте, оці мільйон цих всіх аналізів, щоб визначитися, що ж там врешті-решт не так. От таке може бути у вас по здоров'ю восени. Так що майте це на увазі і не нехтуйте, тому що по вісімці мечів це все ще можна вирішити. По десятці мечів там вже повний піздець, але от по вісімці мечів ще ситуацію можна повернути собі на користь, так що не нехтуйте. Так, далі. Давайте з цієї колоди ще витягнемо вам, знаєте що? Давайте ми вам витягнемо ще несподіванку місяця, сезону. Весь час хочу сказати місяця. Несподіванку сезону, сюрприз, якась така несподівана подія, щось таке, чого ви не очікуєте, але воно десь там трапиться. Давайте наглянемо. І це в нас паж пентаклів, грошики. Грошики вам підженуть. І це дуже добре, <laughs> тому що грошики нікому не завадять. У вас тут буде якийсь несподіваний приход, якийсь несподіваний прибуток, чи хтось вам подарує, чи вам десь повернуть борг, чи заплатять за якийсь проект, про який ви вже забули і думали, що вам вже гроші ці не прийдуть, або може щось виграти. Ну, тобто несподіваний приход грошей. Супер! Чудовий сюрприз, я б сказала. Далі давайте ми з вами глянемо пораду карт для раків на цю осінь. А на пораду я вам візьму іншу колоду, і ми вам глянемо дві поради, чого варто уникати і що варто робити. Ну, тобто, або чого варто остерігатися і що варто робити. Так сказати, на негативі і на позитиві. Тобто, ну, порада мінус, порада плюс. Отак буде. Так, давайте наглянемо спочатку, чого варто уникати, чого варто остерігатися, щоб найкращим чином прожити для себе цю осінь.
Раки, все для вас. Так, чого варто уникати? Лицар жезлів. Слухайте, він у нас уже був. Ось він, лицар жезлів. Чого варто уникати? Це в нас що було? Це в нас була робота. Оцього треба, <laughs> слухайте, ну прям несподівана така порада. Він у нас знову випав, тут продублювався. Якщо цього треба уникати, і тут у вас лицар жезлів по роботі випав, і тут лицар жезлів, гляньте, бачите? То це значить, що вам треба уникати переробок. Тобто тут у вас робота буде вимагати, як я вже казала, бути фігаро тут, фігаро там. Коротше, бути відповідальним за все, за всіх, ну, знаєте, працювати за десятьох і бути таким от зайчиком-енерджайзером, як з тої реклами про Duracell, знаєте, коли він оце в барабанчик свій стучить без зупинки зранку до ночі. От цього треба вам уникати. Трошки, знаєте, себе тормозіть і згадуйте, що ви все ж таки, у вас є особисте життя і по здоров'ю вам отут треба себе перевіряти, так що от, ну, уникайте там такого, знаєте, абсолютного трудоголізму. От. Так, далі. І давайте ще вам глянемо пораду карт на те, що ж треба робити цієї осені. Як себе правильно повести ракам, що їм треба робити, щоб найкращим чином прожити цей період. І це в нас коханці. Слухайте, правильно обирайте. Це про вибір, це про те, що треба зробити правильний вибір. Що для вас важливо? Для вас важлива робота, для вас важлива сім'я, кар'єра, які люди для вас важливі в житті. От, ну, робіть правильний вибір. От така порада на осінь. Коротше, непогана порада, я б сказала, тому що це важливо, але от в якій сфері, давайте ми пробуємо ще глянути, який вибір в якій сфері треба вам зробити, тому що це дуже так загально коханці, це може бути будь-яка сфера. Може бути і любов, але може бути і взагалі все, що завгодно. Давайте доп-карту виберемо. Шістка жезлів. Робота, кар'єра. Робота, кар'єра. Шістка жезлів. Не гоніться за, скажімо так, кар'єрними досягненнями. Буде хотітися бути на коні, буде хотітися, знаєте, показати себе, що я ого-го, я переможець, я і тут, і там, я суперпрофесіонал, але робіть вибір. Тобто обирайте, не гоніться, не женіться за всім, обирайте щось, ну, одне або два, але не треба кидатися буквально на всі проекти, тому що це вам буде вартувати, так би мовити. От такий для вас розклад, любі раки. Я сподіваюся, що вам було корисно. В цілому осінь для вас виглядає дуже цікаво. Тут багато подій і в любовному житті, і на роботі. Про здоров'я я вам сказала, щоб ви не нехтували. І, в принципі, поради такі досить непогані. Ну, от хіба що листопад для вас буде таким місяцем перевірки на прочність, як це сказати українською, я іноді забуваю.
Перевірка на стійкість <laughs> емоціональна, от таке от може бути, так що майте це на увазі. І, як завжди, нагадую, щоб ви ставили лайки, підписувались. А якщо хочете задонатити на підтримку каналу, донатьте. Якщо ні, то просто пишіть, як у вас програвся цей розклад, як у вас буде проходити осінь. Мені завжди цікаво подивитися, як воно з ким резонує. Це дуже цікаво так і для мене корисно, тому що я збираю інформацію свій щоденник таролога, дивлюсь, як це все програється. І, як завжди, бажаю вам, раки, всього найкращого, щоб ви прожили цю осінь найбільш гармонійним шляхом для себе, і побачимось з вами у наступних розкладах.